Картограми є важливим інструментом точного землеробства. Це контурні географічні карти, які використовуються для візуалізації даних про різні аспекти поля, такі як вміст гумусу, рівень pH, вміст поживних речовин, вологість ґрунту, врожайність та стан посівів. На картограмах забарвленням різного ступеня насиченості відображена порівняльна інтенсивність будь-якого показника ґрунту в межах кожної нанесеної на мапу геозони або земель цілого підприємства. Командою спеціалістів Soft.Farm розроблено рішення для визначення властивостей ґрунтів, на яких вирощуються сільськогосподарські культури. Створити картограму у вебсервісі можна у два способи. Вручну по точках. Для цього на потрібній геозоні треба обрати щонайменше три точки, вказати для них необхідні параметри та додати координати. Для кожного вказаного параметру буде створено окрему картограму, яку можна редагувати та переглядати в режимі мапи або у вигляді таблиці, та в разі потреби експортувати дані картограми в Excel. Використати наявний файл. Можна завантажити файли, створені власноруч або отримані із зовнішніх систем, таких як John Deere та Precision Planting. Завдяки їм можна картографувати сингуляцію, норму висіву, норму диференційного внесення, врожайність або специфічні для машин дані, що дає змогу оцінювати ефективність роботи кожної секції сівалки і всього агрегату загалом під час виконання будь-якої технологічної операції. Крім легкого завантаження документів із лабораторій, Soft.Farm автоматично імпортує на сервер дані з пенетрометрів компаній Skok Agro і DataField. Потрібно сформувати і завантажити шаблон у форматі Excel у відповідний розділ, і інформація відразу візуалізується в програмі. Створені картограми доступні для подальшого аналізу і порівняння з картами врожайності, супутниковими знімками N D V I, результатами хімічного аналізу ґрунтів. Модуль картограми в системі Soft.Farm – це зручний інструмент, який допоможе в прийнятті кращих рішень щодо управління вашим земельним банком.